Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Олени. Смаколиків більше, ніж прикрас. Олена вирішила доповнити коробку смаколиками. Можна було папером <laughs> затиснути. Але дякую Олені за солодкі гостинці. Мені дуже приємно. Буду себе балувати. Олена написала листа, мабуть, своїми побажаннями. Я потім прочитаю, бо тільки розпакувала і не зовсім розпакувала. Ось такі сережки. Три пари сережок з коралом, з такими квіточками і з такими камінчиками. Я не все розпаковувала з пакетиків, тому що є написано і цей скріплений, щоб я не загубила побажання. Подивимося так. Тут крихта така ем, рожевого кварцу, аметисту і така салатова, не знаю, що це за камінь. І ще до цього прикріплено пакетик місячного каменю. Тут я витягнула, тут такі намистинки цікаві білого кольору. Ось тут бісерне, воно досить довге, ну дуже такий якісний бісер. Як на мене, намисто цікаве, мабуть, поміняти замочок треба. Ну, по крайній мірі, більше я нічого не, не буду робити, тому що мені сподобалося воно. Зараз я вам так покажу більше. Бачите, воно таке велике. Але я поцікавлюся. Вірніше, прочитаю, що там написала Олена. Так, тут є два камінчики. Я не маю таких цапів, бо я ну, не роблю з такими камінчиками нічого, відповідно, і не маю фурнітури. О, тут ще такий кулончик. Так, тут я витягнула тут два види аметисту. Є такий більш матовий і другий такий прозорий. Вони разом були в одному пакетику, тому я так то бережу. Тут прикріплений пакетик до таких палочок. Мабуть, кістка, бо в мене вже, вже почалася <laughs> реакція.
Тут такий гематит магнітний з перлинками і тут дрібні. Воно разом в одному пакетику, я не витягувала дрібні такі перлинки. Тут також не витягувала, тут різні на тросику. Тут на шнурку дуже багато ракушок, мушлі. Не знаю, що я з того зможу зробити, подивлюся. І тут ще три низочки, такі дрібненький бурштин, авантюрин і агат. Ніби все вам показала. Іду розбираюся з записочками і листом, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові, і подивимося, що я зробила. Першим покажу вам трирядне намисто, воно одно. Олена хотіла з тих білих намистин зробити трирядне. Я по центру дала більші, середні і на зменшення. На самі більші такі шапочки підібрала, конусні, такі фурнітурні намистини. Тут я дала менші і вже між цими маленькими не давала зовсім роздільних, і на закінчення такий конектор. Застібка гачок. І ще Олена попросила зробити сережки, так як залишилися тільки маленькі. Але і Олена, я так зрозуміла, не любить великі важкі сережки. От вони якраз ось такі легенькі. І швенза гачок. Ось. Такі трошки тут стразики є. Ось така сережка. І ще попросила одну пару універсальну, так як все в коль... фурнітура вся в кольорі срібла, з одної кульки зробити. Це я зробила от з такої. Вони і сюди підійдуть, і до будь-якого намиста, яке я буду наступне показувати. Також швенза гачок. Із аметисту тако, він такий прозорий, гарної якості, але форми така, бачите, подовгаста. І отвір є поперечний і повздовжний. З поперечним отвором я вибрала і по центру дала. Дала таку варджру. Це зброя полубогів.
захист, скільки тут їх є. І на закінчення дала повздовжні. Олена не хотіла на меморі дроті, любить більше на м'які, але саме оця модель не підійде, тому що воно буде скручуватися, а меморі дріт тримає форму. Ось бачите, як все гарно тримається. А з другого аметистового я посортувала по розмірах, дала роздільні намистини і склалося таке простеньке, лаконічне намисто. Дала роздільні між кожним, тому що вони все-таки кривенькі, і для краси дала ще таку фурнітурну. На зменшення. Ось на жилці там, по-моєму, на тросику, я вже не пам'ятаю, були такі намистини. Олена захотіла з такими кривульками, кривенькими трубочками. Вийшло дві. Спочатку я зробила одну, вибрала самі більші намистини, дала кривульки, дала роздільні. Мені телефонують. Ось. І на закінчення замочок. І ще залишалися, то я зробила пару. Вони трошки такого бордового кольору, але дизайн цей самий. І на закінчення. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Це вже як Олена буде собі хотіти. Із перлин дрібненьких, і там ще був кулончик, я зробила ось таке намисто. Так, це три низки, з'єднані от таким елементом. Тут одна така велика і три маленькі сходяться. І так, чергуючи до самого закінчення замочок гачок. Ось такий ще кулончик був у Олени.
І вже не таке тоненьке, і ці перлинки вже не такі дрібненькі, а намисто таке виглядає цікаве. А решту це все було в пакетику крихта. І я її всі посадила на піни, посортувала по кольорах. І зараз вам покажу, що у мене вийшло. Зараз мені замочок перекрутився, щоб вам показати. Ось зелені я зробила ось так. Додала свої оніксові намистини такі гранені, дала фурнітурні і такі елементи. Вони чергуються, повторюються, а на закінчення дала такий онікс через роздільну і гачок. Було трошки аметисту, і ще Олена сережки такі казала, що вони їй завеликі. Щоб я зробила з них кулон, то з одної я зробила кулон до аметистового. Тому що більше фактично ні до чого мені не підходило, тому я його вирішила сюди дати. Всерединку ще дала таку намистинку, посадила на бейла. Тут дві шапочки, одна така і трошечки більша. Купачки не давала, тому що намистин небагато і вони, крихта, бачите, тоненька. Ну, тут десь навіть пів, півтора сантиметра нема товщини. Ну, нехай буде півтора сантиметра. Намистин небагато. Я додала ще таку довгу, щоб подовжити довжину. І використала отакі прозорі, там були через ниточку. Я їх розділила, посортувала по кольорах, тут з такими чорними вкрапленнями. Якраз підходять до цього кулончика, я їх сюди дала, ще чорна намистинка. Решту теж зібрала, сережки там були. І закінчила гематитом. Одним словом, позбирала все, що було, і зробила таке намисто. Із рожевого кварцу. Ось так, як я вже казала, що Олена не любить на меморі дроті, тому я робила все на ювелірному тросику. Я додала такі намистини, імітація перлин, вони великі, півтора сантиметра, тут чуть-чуть менші. А чого додала? Тому що залишилося з попереднього трошки, бачите, перлин. І я їх розмістила між рожевим кварцом. І якраз воно поєднується з тими перлинками. Такі квадратні шапочки дала.
І це теж імітація перлин на закінчення дала свої. Гачок. Із місячного каменю я побачила, що є кулончик, тому вирішила зробити таке з кулончиком намисто. Ось. По центру поміняла бейл в тому кулончику, дала такі шапочки і на закінчення ще з того білого трирядно залишилися намистини, то я їх дала сюди. Ще був бурштин крихта і авантюрин. Також все на піни. Прикраси більш лаконічні, тому що Олена просила, щоб вона могла їх щодня вдівати. Ось, по центру дала крихту з бурштину, таку намистинку, а оці такі скляні намистини, я їх розділила по кольорах. До аметисту я дала з чорними вкрапленнями, тут з такими оранжевими і такими рожевими вкрапленнями. І на закінчення, бачите, відтінок зменшується до дуже блідих. І гачок. Між кожну ще дала таку намистинку роздільну, щоб гарніше було. Бачите, як виходить цікаво. І останнє намисто з авантюрину. Авантюрин був дуже дрібненький. І я ще під низ дала, як нанизувала на піни, дала бісеринку, щоб трошечки воно було більш об'ємніше, тому що це така крихта ще з Радянського Союзу, вона дуже-дуже дрібна. Ось тут трошки видно, бачите, що там є бісеринка. Дала такі фурнітурні намистини, додала свій авантюрин і решту тих намистин, що я казала, що вони йдуть по кольору на зменшення, на бурштиновому закінчилися такі, і вже решту були, бачите, такі біло-сірі. Їх практично не видно, але я старалася як мінімум додати своїх, максимум використати Олениних. Ось таке чудове намисто вийшло з цієї крихти. Із мушлі я нічого не робила, тому що ну, воно не варте переробки. Ну і, як я казала, ті камінчики я теж повертаю Олені, тому що в мене нема цапів, щоб зробити їй сережки. Так що це все. Всім гарного, мирного дня і до наступної переробки.